Привіт, чудові! Сьогодні ми граємо в парфумерну гру, яка називається «Сліпі затести». Я отримала посилку з ароматами від своїх парфумерних друзів Юлі і Віталіка. Посилання на їх канал ви знайдете в описі цього відео внизу, я вам залишу. В чому заключається суть цієї гри? Їх аромати всі не підписані, мені треба понюхати, послухати ці аромати і описати їх. Я не знаю, чи зможу я якийсь аромат вгадати, можливо, тут вони мені вислали парфуми, з якими я взагалі не знайома, але я постараюся вам надати якомога більше своїх вражень від цих ароматів. Можливо, я щось зможу описати, може ноти, може бренд вгадаю. Ну, подивимось. Якщо вам цікава така тема, то продовжуйте дивитися. Мене звати Альона і поїхали! Перший аромат я дістаю номер 1. Аромати пронумеровані, але не підписані. Я буду їх зараз наносити на блотери і слухати. До речі, ці парфуми мені приїхали ще восени, але я до сих пір так і не зняла це відео, тому знімаю тільки зараз. Парфуми мені приїхали в шприцах. <laughs> Вони їх відкачали, Юля з Віталіком, у шприці і прислали мені. Але коли я отримала посилку осінню, я перелила ці шприці, точніше аромати зі шприців, вилила в такі пробнички. Аромати, скажу одразу, я не слухала, я їх просто попереливала швиденько. І тоді в мене не було <laughs> натхнення їх слухати. А зараз мені хочеться пограти в цю гру, підняти собі настрій і вам, і зробити щось приємне для всіх. Так, перший аромат я нанесла. Це квітковий медовий аромат. Я тут відчуваю багато персиків. І якийсь квас, мені здається. Тут якась така алкогольна нота є, яка мені нагадує квас, трохи підкисший. Дуже цікавий аромат, мені здається, що це щось дороге, це нішевий парфум. Але мені він якийсь знайомий. Мені здається, в мене таке є, але я вже не знаю, що це. Боже, це таке щось знайоме. Мені тут персики, жасмін, мед, якісь мармеладки, але цей квас мені заважає. Що ж може давати таку ноту скисшу? Або це якийсь кислий мускус, або амбрета, ще її називають мальва. Зазвичай мальва мені дає ось таке відчуття квасу прокисшого трохи, або якогось алкогольного напою.
Дуже знайоме щось. Мені здається, цей парфум трошки схожий на мерехтливу ніч від Serge Lutens. Аромат називається Nuit de Cellophane, але ось цей квас підбродивший, він мене збиває з толку, мені щось він не подобається. Щось знайоме, я не знаю, <laughs> що це. Дуже знайоме. В мене таке, можливо, було, а можливо, є. От в розкритті він мені подобається, а на старті він мені кислий. Давайте дивитися, відкриваємо відповідь. Не знаю, що це таке. Відповіді у нас отут. Я їх не підглядала, якщо що. Все по-чесному відкриваю разом з вами. Номер 1. Так. Це Nuit de Cellophane Serge Lutens. Але чому мені він квасом пахне? В мене є цей парфум, але квасом він мені <laughs> ніколи не пах. Тут османтус, жасмин, лілія, мандарин, мед, мускус, мигдаль і деревні ноти. Цей аромат в мене є, але він мені трохи не такий зараз. Не знаю, можливо, ці парфуми довго лежать і вони якось зіпсувались, але в моєму флакончику немає ось цього квасу, який я зараз чую тут. Так, <laughs> дуже цікаво. Давайте слухати номер 2. Що ж там за номер 2? Мені вже цікаво. А ось номер 2 я можу одразу сказати, що це Guerlain L'Instant, мені здається. Для мене це жасмин в мармеладі. Солодкий такий, трошки м'який, тягучий, ванільний. І я тут відчуваю жасмін, неролі, можливо, або якісь білі квіточки. Дуже приємний аромат, мені схоже це на Герлен. Він потім запудрюється. Ну, я не знаю, можливо, я помиляюся, але мені він дуже схожий на L'Instant. Мені подобається цей парфум, давайте дивитися, не знаю, вгадала я, не вгадала. І якщо я не вгадала, що це Герлен, то це якийсь люксовий жіночий парфум. Дуже приємний, солоденький, такий незадушливий. Так, номер 2. Номер 2. Ура! <laughs> Це L'Instant de Guerlain. Eau de Parfum, флакон у бджолах. І тут мандарин, бергамот, жасмин, магнолія, ірис, ваніль, мед і бензоїн. Я вгадала, тому що я знаю цей аромат, я з ним добре знайома, і мені здається, що колись Віталік мені вже присилав його на сліпі затести. Тому, мабуть, я і вгадала. Але я люблю цей аромат, він мені дуже подобається. Номер 3.
Номер 3. Ох. Вау, це щось дуже дороге. Мені здається, це дуже нішевий такий крутий аромат. Він так класно зроблений, його важко описати. Це зелений, гіркуватий квітковий аромат. Я тут відчуваю димність якусь. Ох, ну це кайф просто. Я таки хочу. Ох, який він гарний. Він мені чомусь зараз пахне хризантемами, зеленню такою трошки вологою і димом. І також тут є щось солодке, можливо, тут ваніль в базі буде. Ой, але це дуже гарно. Вау, просто. Я таке хочу, я навіть на себе зараз нанесу. Це дуже приємний парфум. Ой, на шкірі клас. А на шкірі гіацинт. Клас. Але цей аромат мені <laughs> також знайомий. Це такі гіацинти зелені, трошки шершаві, з солодиночкою невеликою і димом. Просто кайф, мені дуже подобається цей парфум. Клас. Я хочу знати, що це. Це щось дуже мега дороге, мені здається. Я його відкладаю, хочу його поносити. Який гарний аромат, боже. Хочу вже дізнатися, що це номер 3. Це Мюглєр! <laughs> Мюглєр, Супрафлорал, Гіацинт, Амбра і Лондон. Боже, я майже всі ноти вгадала. Я знаю цей, до речі, парфум, і мені Віталік знову його присилав колись на минулих сліпих затестах. А я затести не переплутала, може я якісь старі взяла, а не ті, що треба. Слухайте, може я правда взяла не то, що треба? А ну я зараз перевірю і повернуся. Я пішла, подивилася, <laughs> перевірила, чи я ті взяла сліпі затести, все добре. Я думала, може я наплутала щось і може старі взяла, але ні, я взяла то саме, що треба. Давайте далі, номер 4. Але дійсно мені оті два аромати, Мюглєр і Герлен, Віталік вже присилав на сліпі затести. Номер 4.
Це щось таке одеколонисте мені. Рильно-мильне, ну ніби піна для гоління чоловіча з ваніллю. Щось таке солодке, рильно-мильне. Фрукти далі почали вилазити. Мені не дуже таке подобається. Не знаю, може тут які персики є. Ну він такий м'який, солодкий, фруктовий. Лаванда мені чомусь тут все псує. М'який аромат, мені здається, він недорогий. Приємний люксовий аромат. Я би сказала, що він більше для чоловіків. Хоч і солодкий, мені ось ця піна для гоління забиває все. Так, давайте дивитися номер 4. Що це таке? Номер 4. Це Lanvin Modern Princess Eau Sensuelle. Це жіночий аромат. По нотах мускус, піон, персик, сандал, жасмін, ваніль, груша, лимон і танжерин. Но він мені чогось пахне зараз більше по-чоловічому, ніж по-жіночому, хоча я взагалі не розділяю аромати по гендерам, я ношу все, в мене як і чоловічі є аромати, і жіночі, і унісекс, я сама все ношу. Але ось тут мені він більше чомусь в чоловічу сторону. Номер 5 давайте понюхаємо. Цікаво, що тут у нас є гарного. Це така вкусняшка. Це дуже смачно, мені пахне жуйкою баблгам, такою рожевою. Трошки прального порошку, такий чистий аромат з баблгамом. О, Боже, яка це краса! Це, мені здається, щось люксове і жіноче. І, можливо, це ведмедик Москіно рожевий, той який з жуйкою. Я його не знаю і не знайомилася через те, що мені не подобається флакон. Мене той флакон ведмедика жахає просто. Ой, але який приємний аромат, боже. Баблгам, щось солодке, білі квіти. На шкірі я відчуваю лілію. Може, якісь фрукти, лічі такий солоденький, м'якенький. І жуйка, ну такий приємний. Ну це люкс жіночий, мені здається. Якщо це ведмедик, то мені прийдеться купляти або від Левант, або флакон без кришки, тому що кришка жахлива. Але я такий аромат хочу собі. Дуже класний, прям такий клас. Я його відкладаю, буду його носити.
На блотері взагалі такий свіжий, ніжний, солоденький. Ах, хочу знати, що це таке. Фух, мені страшно, не хочу, щоб це був ведмедик. <laughs> Ура! Це не ведмедик, це Dolce Gabbana The One Eau de Parfum. Я не знала, що Dolce Gabbana є така смачна жуйка. Тут ваніль, персик, лічі, лілія, боже, я вгадала навіть ноти, амбра, слива, мускус, мандарин, конвалія, бергамот. Ну це дуже смачно. Ах, я ж хочу жуйку якусь смачну пожувати. Класний аромат. Дякую вам за знайомство. Давайте номер 6 нюхати. Що тут в номері 6 у нас? Ой, це такий знайомий аромат, мені здається, я його також знаю. Але він мені не подобається, тому я назву, мабуть, не пригадаю. А ні, знаєте, він розкривається, стає приємний. От зараз, коли пройшов час трошки, він одразу різкий, а зараз він пахне такою пудровою ванільною квітковістю і трошки вологістю, і мені він зараз схожий на Flower від Kenzo, або навіть Amor Amor від Kenzo. Такий солодкий пудровий аромат. Мені здається, він недорогий, це жіночий люкс. Пахне недорого, але от зараз мені приємно. На початку він був різкуватий, а от зараз м'яка, ванільна, приємна пудрочка. Щось навіть кислувате таке, може ягоди якісь. Дуже класний. Класний, такий недорогий. Ну, мені здається, він недорого звучить. Жіночий люкс. Давайте дивитися, що це таке номер 6. Номер 6. Це Айзенберг Love Affair Ом. Чоловічий. Боже, а що ж він такий жіночий, такий аромат прям <laughs> пудрово-солодкий. По нотах тут білі квіти, геліотроп, мускус, сандал, троянда, фіалка, амбра, чай, рожевий перець і чорна смородина. Ну от він дійсно пахне так ягідно, пудрово, солодко. Я взагалі б не сказала, що це чоловічий аромат. Він мені більше пахне в сторону жіночого. Ну, приємний аромат. До речі, по-моєму, Айзенберг – це не дуже дорогий бренд. Давайте далі дивимось. Ну, здивувала. Я не можу повірити, що то чоловічий аромат. <laughs> Він дуже такий няшний для чоловічого аромату. Номер 7.
Мені не подобається. Такий різкий, кислий якийсь, алкогольний. Мені тут ніби прокише якийсь алкоголь по типу браги. Ой, ні, я таке не люблю. Дуже різкий аромат з кислинкою, з алкогольністю. Можливо, це амбрета така, яка дає алкогольність. Я тут відчуваю ветивер, якусь солодкість. Не знаю, мені навіть неприємно його нюхати, я таке не люблю просто. Може, він комусь приємний, не ображайтеся, будь ласка, якщо вам подобається цей аромат. Ну, це взагалі не мій напрямок, я таке не дуже люблю на собі. Тим більше в мене холодна шкіра і зазвичай такі аромати на мені пахнуть дуже кисло. Це в нас який був? Номер 7. Номер 7. Це Lalique Encre Noire Pour Elle. Я знаю цей аромат. До речі, я знаю цей аромат, і він мені дійсно не подобається. Я намагалася дати йому шанс. У мене був відливантик, і я його рознашувала. Але все одно на мене цей аромат не хоче сідати, ну ніяк. Він дійсно на мені дуже-дуже кислий, неприємно мені. І по нотах тут троянда, мускус, ветивер, османтус, фрезія, кефаліс і бергамот. Я бачила у Юлі цей флакон. Юля, вибач, але ну, на мені цей аромат негарно звучить, закисло. Далі, наступний аромат у нас номер 8. Так, трошки продвигаємося вперед. Ой, це щось солодке. Солодко, ванільне, дуже стримане. Троянда тут. Трошки помадна троянда. Ну, гарний аромат. Я би не сказала, що він дорого пахне, скоріше за все, це люкс якийсь. Але приємний, такий м'який, квітковий, трояндовий аромат з трошки помадністю. Я не знаю, як він буде розкриватися, але зараз мені приємно. Троянда, ваніль і якісь фрукти, не знаю, щось таке. Ну, ніжний такий трояндовий аромат, солодкий. Давайте дивитися номер 8, що це таке. Так, в мене витягнулося одразу все. Я дивлюся тільки номер 8.
Це Van Cleef & Arpels Rose Rouge. Троянда, малина, чорна смородина, ваніль, какао, пачулі, бензоїн, ветивер, мускус і бергамот. Дуже приємний аромат, такий тендітний, трояндовий. Ну, мені сподобався. Але я би його за великі гроші не купила, тому що такого багато. Трояндових таких фруктових ароматів, їх багато у всякому сегменті. Давайте далі. Так, далі у нас номер 9. Я трошки поп'ю, щоб прочистити свої рецептори, бо я вже занюхалася трохи. Так, номер 9. Передостанній аромат. Ой, гіркий, такий гіркий. Тут мені гіркі квіти такі осінні. Аромат, в нього така атмосфера якась темна, мрачна, може сумна навіть. Камфорний він дуже. Я тут відчуваю прям камфору таку масну. Якісь ліки навіть. Може, аптечка так пахнути. Дуже такий медицинський лікарняний аромат з камфорою. Тут є зелень. Не знаю, мені він не подобається. Гіркий, шершавий, зелений аптечний аромат. <laughs> Можливо, тут якісь трави такі сухі. Настоянка з трав. Ні, я таке не люблю на собі носити, це мені не дуже подобається. Але аромат може бути дуже дорогим. Ну, видно, що він зроблений так, ну, якісно і добре. Мені здається, що це, мабуть, дорога якась ніша, але мені дуже гірко в цьому ароматі. Не знаю, щось мене там відштовхує. Номер 9, дивимось, що це таке. Це Etat Libre d'Orange, архіви 69. Я хотіла з цим ароматом познайомитися, тому що багато хто каже, що в цьому ароматі відчуває суничне мило. Я тут взагалі мила <laughs> не відчуваю, а суниць тим паче. О Боже, я вгадала, тут є камфора. Тут камфора, рожевий перець, слива, ладан, паприка, орхідея, бензоїн, мускус, пачулі і мандарин. Нічого собі! Ну, камфорність одразу. Прям така гірка. Щось мені він не дуже подобається. Суниці я там не чую. А шкода, я б хотіла чути там суницю. І останній аромат на сьогодні, 10-й. Боже, в мене аж ніс вже забився і голова починає боліти від такої кількості ароматів. Так, давайте швиденько нюхати.
Троянда. <laughs> Знову. І мені вона якась кисла знову. Щось мені сьогодні все кисле. Троянда з кислинкою і ваніль. Якась нота тут є відштовхуюча, мені не подобається. Ну, троянда приємна, ваніль приємна. Може, тут фрукти якісь є. Загалом аромат для мене такого рожевого кольору. Рожева троянда з приємною ванількою, м'який аромат, солодкий. Але тут щось кисле знов є. Не знаю, може, то в мене якісь глюки сьогодні і все мені кислить, але цей аромат мені не подобається. Номер 10. Останній нарешті. Це Ніна Річі Екстаз. Я, до речі, хотіла цей аромат понюхати, тому що Віталій казав, що він йому схожий на Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood. Oud Satin Mood я маю, в мене є цей парфум, але він взагалі не схожий на цей аромат. Вообще. Ну, взагалі різне. Я його, звичайно, ще на шкіру нанесу, але Oud Satin Mood для мене удовий, дерев'яний, помадний такий, помада там така масна, дуже жирна, і троянда там така бордова, така міцна. А в цьому ароматі дуже ніжна така рожева троянда з ваніллю. Я взагалі не бачу схожості з Удом Satin Mood. Тут по нотах троянда, карамель, малина, амбра, ваніль, мускус, груша, пачулі, персик, білі квіти, жасмін і кедр. Не знаю, щось я так очікувала <laughs> знайомства з цим ароматом, а він мене взагалі не зачепив. Що можу сказати? Мені дуже-дуже сильно сподобався номер 5, це Dolce Gabbana, який пахне жуйкою, прям класний. Ой, ну це просто вау, класний аромат. Подивлюся, що там по цінам, і, можливо, я куплю собі флакон, якщо він не дуже дорогий. Класний, мені дуже сподобався. Мені ще сподобався гіацинт Мюглера, але я його знаю, в мене вже десь є відливантик. Ну, буде ще один відливантик, я дуже рада. Віталік, Юля, дякую вам за класні сліпі затести. Мені сьогодні дуже сподобалося, ви мені аж настрій підняли. Я сподіваюся, вам теж було сьогодні весело, ви хоч трошки відволіклися. Я вам бажаю здоров'я, приємного настрою, гарного вечора або дня, або коли ви там дивитесь це відео. Бережіть себе, будь ласка, і слава Україні! До нових зустрічей! Па-па!